Всім привіт! В минулому відео про те, як я травмувався, я говорив, що у мене є декілька відео в запасі, які я зняв до травми, але є одне відео, яке знято відносно недавно, вже після травми, яке зняв Паша, який був тоді зі мною. Я йому дав камеру для того, щоб він зняв вам свіженького контенту. І, як на мене, вийшло дуже круто, багато екшену, багато веселого. Як на мене, відео получилося крутезним. Тому після перегляду обов'язково напишіть, як вам це відео в коментарях, підтримайте лайком та підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій інстаграм, посилання є в описі. Бажаю вам приємного перегляду.
База, база, пацики, менти, дивляться. Вилізай! Пацики, бля, вважай, ти п'яний тип, вважай, ти п'яний тип! Трьохсотка. Блядь! Всім привіт, друзі. Коротше, щось сьогодні голос не такий, получається так. Це є що? Це є Кові Стартік. Сьогодні я заміш... е, заміняю Мішу. Міша трошечки на, так сказати, лежить зараз на ліжечку, віддихає через недавню травму. Я думаю, що про неї буде відео, тому сьогодні їдемо на сходочку, сьогодні будемо кататися, сьогодні будуть гонки, сьогодні може якийсь обзорчик буде. Е, знімаю на такому от апаратіку kovi start. А ну, що це за апарат? Ну, ви його вже бачили, на покатушці покажу чуть ближче. Получається так, не знаю, що там по кадру, бо камеру не бачу. То вже я сам доробляв кріплення під номер. Що там? Треба дати газ трохи. Так, я думаю, що десь виїдемо потім на трасу. Як будемо їхати на сходці, заміряємо розхід від нуля до сотки. Опа-на, у мене стукнуло дев'ятсот кілометрів. Резина чуть спущена, треба буде накачати, бо ми сьогодні їдемо на сходочку по асфальту. То все. Так, це моя горочка, це моя особиста горочка. У нас зараз тут може стояти поліція. Або тут, або там, або через метрів ну, п'ятсот-шістсот. Коротше, зараз можливо зазнімемо погоню, не знаю, побачимо.
Блін, нема мусорів. Ну ладно, їдемо на вокзал знімати баблішко, щоб заправити мопед. Опа, бачу, пацики вже є. Опана. А те скільки, те обкатка ще, да? Скільки кілометрів? А, вісімсот? Гонку будеш ставати? Бо один бажаючий є, GEON GNX двісті п'ятдесят. На мене зараз дев'ятсот, а я десь на п'ятсот вже почав гонки, то все, типа, заднє. Коротше, знімаємо Міші обзор на Шинерей. А де сцеплення?
В смислі?
Ну, а воно в кінці самому. Ну, типа як, це не обзор, це типа мені дали так чисто катнутися, бо кажуть, що щось тарахкотить. Так, я за тисячу кілометрів не працює. Коротше, дав я свій ковік зараз в обмін на цей Шинерей. Ну, блін. Ну, сідушка тут просто панська, нахуй. Ти собі сидиш, вообще все чітко. Нормально. Можна, так, сюди заїжджати не можна, але, ну, блядь, ми знімаємо Міші відео, нам можна все. Вона, вона, що несеться, ей. Що? Обзор закінчено. Все, можеш купляти. Що, як відчуття?
Є.
Як відчуття?
Бомба нахуй.
Що, нормально їде?
Я сидів. Шикарно.
Мені здається, там вже хтось знов обсмалився в вихлопну, ні?
Да.
Я так легенько чук-чук.
Тут, тут знов хтось обсмалився в мене, вихлопнув вже.
Дальше не я.
Не, певно, не ти. А ну покажи ногу.
Та ні, то не.
Та ні, не ти, похуй.
Треба як Вітя, що ти?
А де номера ти згубив?
Та не ти, ти вже згубив. На перший легенько газку даєш, він зразу підривається.
Да, це низовий мотор.
Четверту крутанув, вже вісімдесят дивлюсь. Вже п'ята є.
Та бо їх тут тільки п'ять. Зато кікстартер є. Дивись, я Крапович.
Лапки, лапки немає.
Є.
Ще ні, ще.
Тема.
Резина трошки підтерла, диви, тут тисячі кілометрів немає, а резині капець вже.
Я мій тарах.
Я там десь, ну, шістсот-сімсот по трасі, далі все бездоріжжя і все, вже резини нема.
Та бо ти по асфальті їздив.
Вона. Ті самі ендурісти. Сердік світився на каналі. А де шолом? Нема? О, здоров. Ти будеш в Ютубі.
Він долбоєб пішов на обгін, нахуй.
Ти теж будеш в Ютубі. Що?
Ми бухі пізда.
Бухі?
Та ми коньяк сьогодні цілий день їбашим.
А, нормально.
Їбать, пішов на
Здорово, Олежик. Розкажи щось за апарат.
Я вже розказував, відео не випустили.
А, ти вже розказував?
Я обідався, все.
А відео ще буде, Міша зараз просто лежить трошечки.
Та то не Міші я розказував, а Віталіку.
Я поняв. База, база, пацики, менти, дивляться. Бензином. Дешевше, ніж на заправці. Маємо батончики за тебе.
Це похуй, бо. Ти хуй. Не розумієш, з чим ти торгуєш?
Е, питалися, що ми продаємо. Ми казали бензин і батончики.
А, та заходять всередину і питайся, чим торгують, йобаний в рот.
Да. Та ні, чи ми торгуємо, не вони.
А, та мотиками торгують.
Багато стало.
Я казав бензином.
<laughs> Бензин.
Треба було сказати мозками, ото й тисячу п'ятсот, то й дві тисячі.
<laughs> Лисий. <laughs> Два адванса. Два адванса трьохсотих. Чітко, чітко. Чітко, бля, здоров.
Здорово. Здорово.
Здорово, що ти?
Що ти, як ти?
Нормально.
Мене, бля, вихлопно відкрутилося.
Я, якщо що, не Міша.
Не Міша?
Ні, ні, о, зараз.
Ти Паша?
Паша, да. Я думав Міша, бо це Міша шолом і камера, то я сьогодні замість нього знімаю, поняв?
А, ні. Поняв, що це ти Паша?
Що, будемо ставати сьогодні гонки якісь?
Ну?
З G N S, е, з цим G N X двісті п'ятдесят станеш?
Конечно. З любим стану, нахуй. Давайте мені хоч шістсот, мені похуй.
Що, пацани, ну оцініть, ліпший такий з наклейками чи стоковий ковік Іван?
У мене не стоковий, у мене просто без наклейок.
Ну, типу, в тебе такого, десь половина наклейка, тут їх, типу, ну, він фул в наклейках.
Так. Ну, це мені получше виглядає.
Ну, це як на кого?
Скільки треба цей ручки газу відкрутити, щоб поїхати шістсот.
Ну, десь на три міліметри, це ж Ямаха, ну. Типа шістсот кубів, значить шістсот їде, сто процентів, я так думаю.
Це чисто як моя мама думає, блядь.
Пів газу.
<laughs>
<laughs> двісті п'ятдесят їде двісті п'ятдесят.
шістсот в пів газу.
А то там двісті двадцять три чистих. Що, пацки збираються? Будемо сьогодні їбашили. О, мусора ззаді. Опана, опана. Що, пацки, готові?
Що несеться, що несеться? Опа. Вайпер такий блатненький. Що там пацки? Опа, на, надо. Здоров, здоров! О, Бодя п'яний, вообще, Бодя п'яний, він тут зарядився, не знаю, вони, короче, е, літру коньяка десь плюс-мінус на одного зафіарили, в них було дві з половиною на трьох. Я надіюсь, мене чути, коли я тут говорю. Що, пацки, бля, бля, вважай, ти п'яний тип, вважай, ти п'яний тип! Що несеться? <laughs> Так, зараз чотирьохсотка. Я тут, блядь! Сука! Це тип, що п'яний був. Це пізда. Все нормально в тебе? Нічого не зламав собі? Бля, капець. Зараз. Як ти впав так? Що, все нормально в тебе? Ти можеш їхати? Що, їдемо? Їдемо, їдемо. Що там, їдемо, пацики? Виїжджаємо.
Ти як впав?
Я не знаю, камера зазняла, я не встиг побачити.
Я б тебе побачив, блядь, мотоцикл лежав.
Я теж. Так, що тут далі підходить? Нормальок, нормальок. Цікава. Але дорога трошечки, я так думаю. Не знаю, чи він з нами їде аж до... Ладно, він походу не сюди.
Я кажу, щось, я кажу Віті, блядь, походу хтось впав. Дивлюсь, цей чувак мотик веде, типу, з тої сторони. Я думаю, походу впав.
А де він є? Він є взагалі тут?
Він не їхав за нами.
Не поїхав? Та він бухий був! Він бухий був! Він... Вони казали, що вони дві з половиною літри коньяка на трьох в'їбали.
То цей?
Оцей, що впав, здоров. Пана, есерочка, червона, чорна. У мене така була, але Light триста, правда? Що, на задньому будеш давати сьогодні?
Та я ж воно давав, я згадую. Та я недавно знову два рази впав, я їбав.
Знову?
Ні, я вже більше не стою.
Я поняв.
У мене вже ноги трясуться.
<laughs>
Я тільки стою на задній зразу, блядь.
Вірю, вірю.
Ти, блядь, що всім розпизи, який мене пароль.
Вже всі знають, що тут чотири ноліка.
А зараз це ще, блядь, в Ютуб викладе.
Боксер під защитою.
Всі будуть знати.
Всі знати буде, і нахуй викладе.
Пароль нуль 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 нуль. нуль нуль.
Ні.
чотири нуля.
Що там? Хтось на задньому дає, ні?
А ну, що тут? Форте. Ну давай, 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 братанчик, на відосик, давай, давай. Я знаю, ти можеш. Не можеш. Пізда. Ой-ой-ой-ой-ой. Пацани, що там? По мотику все нормально. Він... Сука.
Лапка передач.
Сцеплення зажми.
Лапка передач.
Блять. А рука що?
Та похуй на руку, я їбав.
Що, де крило? А. А номер був зігнутий такий? Поворотник зігнувся теж.
То тільки що врівняли вже.
А.
Та на лапці пізда, хто має плоскупці?
Що за апаратик? GNX двісті п'ятдесят. Що несеться? Якщо вже один впав.
А?
Мінус один.
Назар впав.
На задньому.
Якого це року? G N X?
Що?
Якого це року G N X?
дев'ятнадцять вроді.
Якого?
дев'ятнадцять вроді.
дев'ятнадцятого. Ну, але тут пробігу дуже мало, так? тисяча шістсот.
Все.
Будеш вставати сьогодні з KOVI Advance триста, їх двоє сьогодні.
Сам не зняв.
А я так і знав, що коротше. Я до нюанс.
А що ти. Що?
Не знімай, як на заднім відео. Я батько канал побачив.
Що ти робиш? Ні, ну флайбайк зі старту візьме любого, а ну, секонд, бля, його гоблін тільки що був. Що ж це? Трюк, фотки, кава, фот, флайбайк. А, а чого так швидко? Ні, ну п'ятсот спереді ще досі. Що що, п'ятсот рве, правда? В шоломі? Да, це шолом цей, такий. Скафандр. Здоров. Ну, давай обзорчик на шолом.
Інопланетянин.
Сам проведи, подивись.
Опана. Що там, він як щільно тримається, чи там є якісь зазорчики?
Ну такое, треба дещо ще підробляти, щоб
Прикольно.
Це що, боксер? Два боксера! В тебе кросовий шолом, ти виграєш. Вважай, машина. Зараз ще... Що там? В тебе дорожній шолом, значить ти не виграєш. Ладно, я жартую, зараз побачимо, що буде. Веном наклейка, ну вона йому додасть. Стрілочка вперед, тільки вперед. Ну я казав, кросовий шолом їбаше. А вони лежать. Ого-го. Що там, що там, хто стає, хто стає? Я казав, що Скайбайк перший буде. Що, готові?
Патрульна G N X хай перед ними далі, для кадру.
Зараз. Що там, який ліпший з наклейками чи без? Що там, двоє стаєте?
Та якщо хтось ще хоче, хай їде.
Давайте красиво назад. Це капець просто, звук це капець. Коротше, замітив, дивися, дивись, де ключик. Дивись, тут два ключик. Що, мот...
Перша, друга шліфує.
Мотогодини є?
Ні.
Що, ти взяв його? Після скільки?
вісімдесят дев'яносто. Але кажу, шліфує, моя перша друга. Я заднім ще став.
Я бачив, я бачив. А цей третій мав з вами їхати, але він щось нарушив.
Треба ще раз може.
Що, пацики, ще раз?
Давай ще раз.
Давай вставай з ними теж. Вихлоп жесть, правда?
Перший.
Нормально. Нормально, нормально.
Санчі.
Санчіс.
Ми десь тут, блядь, з четвертої години.
Що, пацки, певно, закругляються вже. Я нормально. Мусора!
Терек зразу.
Мусора!
Та так, типа, зніми гарний кадр, щоб було можна представити.
О, ті самі! О, пішли, пацани, йдемо.
Давайте, десять хвилин вас тут нема. Чуєте нас чи ні?
Добрий вечір. Я вас знаю. Вона поздоровкатися хочу, бо я вас знаю.
Туди його.
Як мене звати?
Не дай Бог, якась дитина, машина вийде звідси з поля і що буде? Тут, ну, це не є дорога для... для...
Дитина в полі робила.
Прошу?
Дитина в полі робила.
А ти не пам'ятаєш, як ти на тракторі в тринадцять років їздив?
Дитина що на полі робила? Помагає батькові купати картоплю, що дитина на полі робить?
В чому проблема, що я знімаю?
Ну, давайте, хлопці, не будемо.
Скільки тобі років є?
чотирнадцять.
Ти батьки що ти робиш зараз? Де ти є?
Дзвоніть. Що ви їм скажете, що я стою знімаю?
Телефон зараз
Ні, ти їздиш на мотоциклі, ти їздиш на мотоциклі.
Я не маю мотоцикла.
Хлопці, добре, що все добре, а буде ситуація, з'їдете.
Ви знаєте, що вже було Д Т П?
Всі дуже чоловік впало з мотоцикла. Тут йде було.
Це вже тільки засвітився. Блін, тут там страховки нема, напевно.
Диви, диви, диви.
Там
Знімай. На пузо сів. Де ближче підійде.
Бля.
Криха на ззаді дасть.
Та, та там мусора стоять. Давай на задньому. Нормально, нормально.
Блядь, ти знімав?
Я зняв, да. Нормальна движуха. Каже, що його...
Коротше, його тато.
Його.
Тому мужичку їбало.
Тому мусору, да?
Та їбало бив.
Чуєш, каже, Віті батя мусор пістив.
Що, що каже? Віті батя мусору їбало бив.
Отого ж там стоїть. На що ти то ганяєш без прав, га?
Та я не знаю, то капець, вообще.
Що за суєта несеться, а?
Чекай, маєш права?
Диви, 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 який ніс у нього великий, дивись збоку.
Та ти заїбав, блядь. Я знаю, я на те заяву напишу, ти не знімаєш, а може я не хочу, блядь, щоб ти не знімав.
Добре, не пиши.
Я напишу.
Бо мене любив, ромашки білі ти зривав. Доженеш їх? Все, їм надоїло. Ми нечемні, вони обідалися на нас. Давай на заднє. Доганяй!
Таке от відео получилося. Напишіть свої враження в коментарях, як вам відео, як вам взагалі ведучий, так сказати. Не забуваємо, що відеоролики виходять кожну неділю. Зараз я буду завантажувати відео, яке я зняв ще до травми, тому очікуйте та не забувайте, що відео виходять один раз на тиждень в кожну неділю. Всім дякую за перегляд.